Вихованці Радомишльської школи-інтернату разом із шефами, озброївшись лопатами та відрами, завзято працювали в саду. Дерева саджали в залежності від особливості кожного виду та сорту. Діти, відчуваючи важливість справи по-дорослому, серйозно і відповідально допомагали шефам, дослухаючись до порад в подальшому догляді за саджанцями.
Завжди з радістю приїжджаємо в цей навчальний заклад. Значить, і не тільки присвячений, як сьогодні, Дню довкілля або благоустрою інших територій. Ми намагаємося відвідувати учнів і щомісяця в дні іменинника.
Незважаючи на примхливу весняну погоду, настрій у всіх був бадьорий та заповзятий.
Воду носив, дерева допомагав садити.
Діти із шефами впорядкували і спортивний майданчик, оновили загорожу, відремонтували та встановили нові лавки, подбали і про належне покриття для поля. За словами директора школи Надії Предко, працівники органів внутрішніх справ є добрими друзями та помічниками дітей у багатьох справах, а відтак ті завжди їх чекають та радіють зустрічам.
Висаджено 30 фруктових дерев. З року в рік оновлюємо сад, якого маємо гектар. Разом з шефами полагодили огорожу, пофарбували паркани, обкопали дерева, побілили дерева. Ви знаєте, і все це з задоволенням діти роблять, адже вони бачать, що біля них працюють їхні шефи, яких вони дуже люблять.